Доброго дня, дітки! Сьогодні в гості до нас завітала лялька Галинка. Вона чомусь дуже засмучена. Ляльці не подобається, коли йде дощик. Вона вважає, що дощик нікому не потрібен. Галинко, але дощик потрібен усім. Дітки, як ви вважаєте, дощик потрібен? Дощик, Галинко і дітки, потрібен для того, щоб все навколо не засохло. Чим живляться дерева, кущі та квіти? Вони живляться водичкою, вони п'ють її. Завдяки водичці ми поливаємо наші квіти. А якщо їх не поливати, що з ними станеться? Так, вони засохнуть, зів'януть та загинуть. Дітки, а хто поливає дерева в лісі? Як ви думаєте? Я думаю, що їх поливає дощ, тому що там дуже багато дерев, і людина не зможе всіх полити. Тож давайте, дітки, подумаємо, чи потрібен дощик? Так, дощик потрібен, тому що якщо б його не було, то все навколо б засохло. Галинка, ти зрозуміла? Тепер Галинка знає, що дощик потрібен рослинам. Дітки, але вода потрібна не тільки рослинам. Вода потрібна тваринкам, людям. За допомогою води ми що можемо зробити? Ми можемо зварити їжу, покупатися, помити ручки, так? Дітки, сьогодні я принесла ось такі дві скляночки з водичкою. Розгляньте її уважно. Якого кольору вона? Так, вона прозора. А ви знаєте, що її можна зробити будь-якого кольору? Ось у мене тут є фарба червона. І зараз ми додамо фарбу і визначимо, якого кольору стане наша водичка. Опускаємо нашу фарбу, розмішуємо. Якого кольору стала наша водичка? Так, вона стала червоною. Отже, вода може приймати будь-який колір. Дітки, зараз я пропоную взяти вам склянку водички і понюхати її. Чи має вода запах? Ні, запаху вона не має. Дітки, а зараз ми спробуємо дізнатися, яка вода на смак. Трішечки ми спробуємо. Який смак був у водички? Вона була солона, гірка, солодка? Ні, водичка не має смаку. Так, а якщо до водички додати, наприклад, сіль або цукор, наприклад, якщо сіль ми додамо, то вона стане солоною. Якщо ми цукор додамо, вона стане якою? Солодкою. А якщо ми додамо лимона в водичку, яка водичка стане? Вона стане кислою. Так. Дітки, ми дізналися, що вода може змінювати колір та смак. З водичкою ми можемо готувати їжу. Дітки, а ще вода – це рідина. Її можна перелити і знову налити.
Отже, давайте ми разом з Галинкою закріпимо, що ми сьогодні дізналися цікавого про воду. Вода має рідкий стан, вона не має запаху, вона прозора, але вона може змінювати свій колір та запах та смак за допомогою деяких речовин, наприклад, сіль, цукор або ж лимонний сік, або можемо додати будь-що, щоб змінити колір або смак. Дітки, а тепер давайте згадаємо, кому потрібна водичка. Водичка потрібна людям, тваринам, птахам. Ще кому потрібна водичка? Рослинам, так? Ось вона. Ось наші тваринки, які полюбляють водичку, рослини та люди. Наша лялька Галинка зрозуміла, що дощик потрібен усім, і тому вона пропонує вам намалювати дощик. А ми з вами, дітки, прощаємося. До побачення! Ми дуже чекаємо на ваші роботи.